Швидкий рецепт домашньої халви з трьох інгредієнтів. В першу чергу добре нагріваємо сковорідку. Висипаємо на неї 300 грамів насіння соняшника. Насіння має бути сухим та не солоним. Обсмажуємо насіння протягом 5 хвилин приблизно. Ви побачите, що скоринка у насіння стане золотавою і в вашій кімнаті з'явиться приємний горіховий аромат. Під час смаження насіння потрібно буде постійно помішувати. Воно у вас має бути в кінцевому результаті ось таке. Але дуже важливо не пересмажити насіння, щоб воно не згоріло, тому що тоді халва буде несмачна. Наступний крок – це приготування сиропу. Беремо 200 г цукру і додаємо 50 мл звичайної питної води. Ставимо на вогонь та варимо. Варити знадобиться приблизно 5 хвилин. Перевірити готовність сиропу дуже просто. Достатньо взяти виделку, окунути її у сироп, потім дістати і подути скрізь зубчики. Якщо будуть вилітати пузирі, це означає, що сироп готовий. Якщо не будуть, то ще потрібно варити. Обсмажене насіння потрібно перебити в блендері до стану крихти, а один білок з дрібкою солі взбити до стабільних піків, до стану піни. І в цю піну поступово тонкою струйкою вводити наш зварений сироп. Ви побачите, що маса поступово збільшиться у розмірі і стане такою пухкою та глянцевою. Потім лише залишиться до білків додати перебите насіння соняшника і добре перемішати. Спочатку здасться, що маса занадто рідка, але це лише на перший погляд. Воно потім дуже гарно застигне і консистенція буде така сама, як у магазинної халви, але на смак буде набагато смачніше. Отак потрібно розрівняти і поставити у холодильник на півгодинки, щоб воно застигло. Потім лише дістати і насолоджуватися смаколиком. Така от вона в розрізі. Це, в принципі, і весь рецепт. Я вам дякую за перегляди, лайки та підписки. Повертайтеся до мене, у мене ще буде дуже багато всього смачного та цікавого.